Казка про святу Лідвіну та як вона хотіла вбитися, бо в неї Р С, а на дворі дванадцяте сторіччя. Спойлер, нічогісінько в неї не вийшло. Натомість дива творила та протягнула довше, ніж їй усі прогнозували. То до чого тут Р С? Згідно історичних текстів, Лідва страждала від ізнурительної хвороби, яка мала багато спільних рис з розсіяним склерозом. Зокрема, від початку хвороби, ну, вік, в який це все почалося в неї, до симптомів і тривалості хвороби та перебігу. Тому вважається, що саме її випадок є першим історичним свідченням розсіяного склерозу у світі. Аж свята не залишила власних спогадів чи творів, бо була неграмотною. Ну що, народилася наша Лідва вісімнадцятого квітня тисяча триста вісімдесятого року за якимось там середньовічним стилем в голландському місті Східнамі, в родині якогось гастарбайтера, в котрого, окрім неї, було ще вісім дітей. Хлопчиків чи дівчат, це, я так розумію, не суттєво. Але поїхали далі. Жила собі, та й горя не знала, але сталася біда. Коли їй п'ятнадцять минало, вона впала на ковзанах. І ось тут почався повний пипець. Бідна дівчина зламала собі ребра, потім їй стало важко ходити. З'явилися нестерпні мігрені та зубні болі. В дев'ятнадцять вона вже ледве бачила, а ноги зовсім паралізувало. Наступні тридцять чотири роки їй повільно ставало все гірше. Її біографи стверджують, що їй паралізувало усе тіло, окрім лівої руки. Господь милостивий не залишає людей зовсім без земних утіх. А також, що в неї відвалилися великі шматки тіла, а з рота, носа й вух потекла кров. Як це стосується до Р С, бо вересників, як я знаю, ну, як, напевно, по собі в першу чергу, в мене не йде з вух чи з рота якась там кров, але пофіг. Проїхали. Але найкращі лікарі та попи. І врешті, через двадцять років їй поставили діагноз. Королівський врачеватель сказав, що в неї Божа воля. Уявіть собі, бляха, Божа воля! На те, увага, щоб її батько витрачав більше грошей на пошуки ліків та на храм. І молився за її здоров'я.
Персик. Поїхали далі. А ще Хендрик Менде, хто б це не був і що б це не означало, але він написав для неї благочестивий трактат. Але не все було так погано, бо в неї, увага, були значні ремісії. Чесно, особисто я впевнена, що вона хотіла вбитися чи втопитися, чи хоч щось з собою зробити, але закінчити це все вже тоді, але, ну, боженька не, не велів. Тим часом Лідвину, ну, нормально так понесло. Вона намагалася вбитися. Ну, ну, чесне слово. Але в ній нічого не виходило. Чому? Ну, мабуть, саме тому, чому її позначили святою, чи якось так. Спочатку вона з'їла декілька шматочків яблука, потім трохи фіників і врешті пригубила вина та намагалася втравитися типа річковою водою, забрудненою сіллю від приливів. Отака в нас Лідвина. Свідоцтво зі Східному також свідчать про те, що Лідвіна якось скинула шкіру, кістки, частини кишок, які її батьки зберігали у вазі, і від яких ж йшов солодкий запах. Вони привернули таку увагу, що Лідвіна наказала своїй матері поховати оті всі потроха. Так багато питань, так мало відповідей. Що це за крижатина середньовікова? Що я читаю? Ну йопересете. <laughs> Поїхали далі, ми їдемо далі. Вона віддавала багато їжі нуждаючимося, займалася благодійністю та навіть донатила на З С У з минулого сторіччя. Аж на безсоння, анорексію та зневоднення вона дотягнула до п'ятдесяти трьох років. Набагато довше, ніж усі очікували від неї. Померла вона чотирнадцятого квітня тисяча чотириста тридцять третього року. Після смерті стала святою покровителькою хронічних болів, та на її могилу досі ходять паломники. Історичні тексти показують, що вона страждала на виснажливу хворобу, що має багато спільних рис з розсіяним склерозом, таких як вік початку, тривалість та перебіг хвороби. І на цьому ми з вами закінчуємо. Але пам'ятайте, на іконі Лідва отримує вітку роз та квітучий прутень від Янгола. Воу!